Всім привіт! Мене звати Юля. Сьогодні я знімаю відео Cooking. Сьогодні ми разом з вами приготуємо шарлотку з яблуками. Це відео я знімаю не одна, а ще дві дівчини приготують для вас ще дуже круті рецепти, тому після перегляду мого відео переходьте на їхній канал по ссылці в описі під низом. Ну а ми починаємо. Для приготування нам потрібне борошно, сода, також лимонний сік або оцет, чотири яйця, розпушувач, також по бажанню можна дати ванільний цукор для запаху і також корицю. І ще цукор. Спершу нам потрібно додати чотири яйця і також двісті п'ятдесят грам цукру. Я це вже зробила і треба ретельно перемішати.
Я вже трішки перемішала і ще додам ванільний цукор. Ось так, щоб було, був гарний запах.
Все я вже перемішала і тепер треба додати двісті п'ятдесят грам борошна. І це я вже буду робити за допомогою міксера, тож так буде зручніше. Я додам не все зразу, а по чуть-чуть. Так, ложку виймаю. І додаю трошки небагато і не на самій більшій швидкості, тому що воно почне все роз-, розлітатися по міксеру. Все ми вже перемішали і тепер витягаємо. І додаємо ще розпушувач для тіста. Так, ложку. Даємо пів столової ложки. Все. І ще додаємо соду і гасимо її лимонним соком. Я ще раз повторю, що можна гасити оцетом. Але це є хто хоче, я ще ніколи не пробувала гасити лимонним соком, тому хочу попробувати.
Даємо пів чайної ложки соди. Я дала столової, менше навіть, чим пів. І даємо майже цілу столову ложку лимонного соку. І тепер це все гарно перемішуємо. Головне не перебільшити, того що буде занадто кисле і вийде не дуже добре. І зараз це гарно перемішуємо знову ж таки. І також я забула сказати, що потрібно дати щепоточку солі. За кадром я вже начистила яблука і порізала їх на такі слайсики, не сильно грубі і не сильно тоненькі. Тепер я змастила нашу пательню маслом і буду клеїти на неї листки з зошита. Можна використовувати, звісно, пергамент, але у мене він закінчився і я буду використовувати такі листки. Просто клеїмо. Ще потрібно трошки змастити маслом, щоб воно більш краще приклеїлося. Так, беремо масло і ось так мастимо, щоб воно більш приклеїлося. Так, ще трохи. Ось так. Сильно змащувати потрібно, щоб воно було приклеєно, щоб наш зошит не приклеївся до нашої шарлотки. Все так. Коли ми це зробили, ми тепер ставимо яблука. Можна спершу тісто заливати, а потім кидати яблука рандомним чином. Але я буду спершу акуратно виставляти яблука на низ, на дно нашої пательні, і потім заливати все це нашим тістом. Все, я вже наставила наші яблука і тепер трошки посиплю корицею, тому що я дуже люблю яблука з корицею. Ось так. Все.
За той час, поки я чистила наші яблука і заливала все це тісто в нашу пательню, я включила духовку і розігріла її на сто вісімдесят градусів. Вона приблизно вже нагрівається десять хвилин. Вже пройшло близько тридцяти п'яти хвилин і ми вже вибрали нашу шарлотку. Тепер ми повинні зубочисткою або шпажкою перевірити її готовність. Просто протикаємо в будь-яке місце за пару разів, щоб перевірити в різні місця. Якщо тісто не лишилося, значить шарлотка готова. Якщо воно залишилося, потрібно ще поставити на декілька хвилин.